Леся Українка – видатна українська письменниця, неймовірна поетеса, професійна перекладачка, талановита мультимузикантка, надзвичайна драматургиня і культурна діячка. Жити в Києві поетеса не мала можливості, бо через хворобу перебувала на лікуванні в Криму та Одесі, у Бессарабії та Болгарії, у Німеччині та Італії, у Єгипті та Грузії, але Київ все ж став для Лесі рідним містом. Уперше п'ятирічна Лариса Косач з батьками приїхала в Київ у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, щоб попрощатися з Михайлом Драгомановим, який виїздив за кордон в еміграцію. Дівчинка добре запам'ятала, як товариші дядька співали його улюблену пісню «Ой у полі билинка коливається». Навчалась Лариса з домашніми учителями, залюбки опановувала гру на фортепіано, у вільний час ходила в театр, гуляла царським садом та милувалась схилами Дніпра. До речі, родина Косачів часто гостювала в будинку композитора Миколи Лисенка, який мешкав неподалік. У тисяча вісімсот вісімдесятому році маленька Лариса написала вірш «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році тринадцятирічну Ларису Косач мама привела до фотоательє Влодзімежика Висоцького, що знаходилось на розі вулиць Лютеранської та Хрещатика. Так з'явилось на світ одне з найвідоміших фото Лесі Українки у народному вбранні. До речі, сам власник фотомайстерні теж писав вірші. Усе життя Леся Українка боролась з важкою хворобою. Як відомо, у Києві вона лікувалась в університетській клініці на Біковському бульварі, де її вперше прооперували. Квітень тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Леся Українка знову хвора, перебуває у лікарні, і саме там з'явилися такі рядочки. Який шумливий світ там за вікном. Та я його не бачу, тільки й видко мені з вікна шматок різьби на брамі, та ще тополю із міського саду. Лікувалась Леся Українка у Києві в Теофіла Яновського, а фізіотерапевтичне лікування поетеса отримувала в доктора медицини Йосипа Дейча. Клініка в Йосипа Дейча була незвичайною. Удень лікар консультував пацієнтів, а вечорами в стінах лікарні влаштовував поетично-музичні вечори. Наприкінці тисяча вісімсот вісімдесятих років у Києві виник молодіжний літературний гурток «Плеяда», організатором якого стала Леся Українка. Під час зустрічі плеядівці влаштовували літературні бесіди і читання, художні виставки, музичні вечори, конкурси, концерти, святкування ювілеїв. На першому літературному конкурсі товариства у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Леся Українка здобула перемогу і була премійована золотим жетоном за кращий твір оповідання «Голосні струни».
Надалі вона активно читає свої нові твори, реферати, доповіді на засіданнях об'єднання. сімнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року трупа Марка Кропивницького поставила драму Лесі Українки «Блакитна троянда». Цікаво, що саме у цій психологічній драмі Леся руйнувала стереотипи про нашу Україну. Драматургиня писала про життя української інтелігенції, яка розмовляла українською мовою. Леся показала, що українці – це не тільки колоритні люди, які лише співають, танцюють і носять химерний одяг. Це інтелектуали, які цікавляться ідеями світового рівня, вміють мислити та глибоко відчувати. У квітні тисяча дев'ятисотого року відомий художник Іван Труш написав портрет Лесі Українки, на якому зображено молоду і досить просто вдягнену жінку з неймовірно переповненими мудрістю і стражданням очима. Такого побачив поетесу митець. У тисяча дев'ятсот четвертому році Фотій Красицький, давній приятель Лесі Українки, художник, нащадок Тараса Шевченка, батько Фотія Степановича був сином сестри поета Катерини, намалював їй другий портрет. Нині цей образ Лесі Українки зберігається в музеї однієї вулиці. Фотій Красицький мешкав у власному будиночку на Пріорці. Розповідають, що і нині у саду ростуть столітні кизилові кущі, які, за переказами, Леся Українка спеціально привезла з гірських монастирів Кавказу та подарувала художнику. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сьомого року у церкві Вознесення Господнього на Деміївці Лариса Косач обвінчалась з Климентом Квіткою. Вінчання було більш ніж скромним. Мати Лесі Українки була проти весілля. Кажуть, що після вінчання молода пара поїхала трамваєм до свого помешкання, що знаходилось на вулиці Великій Підвальній. Зберігся лист Лесі Українки до матері, у якому вона повідомляла про своє заміжжя. На початку травня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Леся Українка залишає Київ востаннє.